Нова марка від Укрпошти. У Хмельницькому відбулася традиційна процедура із погашення марки. Цього разу її присвятили гвардії наступу. Вона стала продовженням випуску «Слава Збройним силам України».
Сьогодні, в цей знаменний день, 9 травня, Укрпошта продовжує випуск марок, які присвячені нашим захисникам. І сьогодні у нас буде спеціальне погашення блоку марок «Слава силам оборони і безпеки України. ГВАРДІЯ НАСТУПУ». Це продовження випуску «Слава Збройним силам України». Наклад даного випуску 235 тисяч. Номінал кожної марки 23 гривні. Блок коштує 69 гривень.
Слава Україні!
Героям слава!
Одразу ж на місці можна було придбати нову марку. Зокрема, це зробив пан Ігор.
Ми збираємо у наші музейні фонди. Почали ми цю серію, військову серію України збирати саме із тієї першої марки «Руський корабль». І нині ми маємо всі конверти першого дня з усіма військовими марками, марками військової серії. Подібна повна колекція зараз є тільки у обласної військової адміністрації.